Ну, є Конституція, є закон. Хай е, влада і, е, і люди, які втручаються в церковні справи, е, дають цьому оцінку. Як вони правильно роблять, чи вони роблять неправильно. Я як священник, я ставлюся до цього негативно. Тому що ну, ми же не втручаємося, скажімо, там, наприклад, ми не приходимо в Верховну Раду і не розказуємо, які закони приймати, які не приймати. Правильно? По законодавству церква, вона відокремлена від держави. Правильно? Правильно. Нас звинувачують в тому, що ми там якісь московські, я можу показати паспорт. У мене паспорт громадянина України.
Ми тут, наша православна церква існує, існувала понад дві тисячі років. Ви розумієте, ви можете це усвідомити, яке ви віросповідання? Можете. То я вам ще раз кажу, наш договір є дійсний. У нас договір укладений з Кабінетом міністрів. Не заповідниками, ні будь-якими там, що ви собі уявлення маєте, в нас договір укладений з Кабінетом міністрів.
Дон Кіхоту, який напав на, на лавру, скоро прийде кінець.
А хто такий Дон Кіхот?
Ви самі знаєте, хто це зробив, на, на лавру нападає. Не знаєте ви? Ех ви!
Ми прийшли сюди сьогодні захищати свою віру, захищати монахів Лаврочку. Это святильниця всього мира. Знаете, тронут лавру, тронут монахов. Ждет нас еще беда страшная. Вы знаете что? Знаете или нет? Или вам сказать? Скажите. Прорвется дамба. Только помните шестьдесят первый год? Тронули монахов, только вывезли часть монахов, прорвала дамба. И пока не вернули монахов, пока не попросили в них прощения, не прекращалось. Это было страшно, это была страшная лавина.